Отримав службовий автомобіль, форму та приладдя і готовий до роботи. У Чернівецькій області з'явились офіцери громад. Які обов'язки виконуватимуть, дізнавалась Софія Малешко.
Офіцери громади виконуватимуть усі функції дільничих, але отримують ще й додаткові повноваження. Зокрема, зможуть регулювати дорожній рух, виписувати штрафи та працювати з родинами, які потрапили в складну життєву ситуацію.
Поліцейський офіцер громади – це перш за все поліцейський, який постійно працює та проживає на території громади, яку він обслуговує. До основних завдань поліцейського офіцера громади входить це профілактика, забезпечення публічної безпеки і порядку, реагування на звернення громадян, забезпечення безпеки дорожнього руху, досудове розслідування кримінальних проступків у формі дізнання та ряд інших питань, які чітко прописані у діючому законодавстві України. Простими словами, це поліцейський, який всіляко намагається і сприяє мешканцям громади у вирішенні їх проблем.
Аби стати офіцером громади, поліцейські зобов'язані пройти навчання та мати досвід роботи в поліції від року й 6 місяців.
Процес навчання контролює міжнародна програма підтримки кримінальних розслідувань ICITAP. І процес навчання відбувається на базі Харківського національного університету внутрішніх справ, який на даний час дислокується в місті Вінниці. І він полягає в тому, що офіцера готують до самостійного несення служби. Тобто кожен офіцер працює самостійно у своїй громаді на своїй поліцейській дільниці.
Згодом у Чернівецькій області буде 142 офіцери громад, 39 з яких працюватимуть у Чернівцях. 90% свого часу вони присвячуватимуть саме тому, аби наше з вами життя було безпечнішим та комфортнішим. Ще правоохоронці звітуватимуть не лише перед поліцією, а й громадянами тої дільниці, за яку відповідають.
Кожен поліцейський офіцер громади після призначення закріпляється за своєю поліцейською дільницею. Територія області розділена на 142 поліцейські дільниці, які в подальшому будуть укомплектовані своїм офіцером громади.
Мета цього проєкту – співпраця з населенням та допомога. Офіцери громад працюють з мешканцями напряму. Відтак лінія 102 буде більш розвантажена.
Долучитися до цього проекту, бо тому що ти постійно на дільниці, ніколи не відволікаєшся за різною роботою до відділу поліції, постійно спілкуєшся з народом і у громаді, з громадянами.
Щоб отримати свого офіцера, громада має за свій кошт забезпечити його приміщенням для роботи, меблями, необхідним сучасним обладнанням, автівкою та пальним для службового автомобіля.
За підтримки наших партнерів з США нам видали отакі фонарики для пошуку в нічний час безвісті пропавших людей, набор з ключами різними такими, щоб можна де було кому що допомогти у разі поломки в нічний час чи у денний час. Якщо, допустимо, машина не заводиться, акумулятор підсів, щоб підкурити, дали нам такий спеціальний засіб.
Проводка для прикурювання і бензопила. Якщо, допустимо, впало дерево десь серед дороги, ти їдеш або якийсь буревій був, і от треба негайно його спиляти, розпиляти, щоб зручніше було людям проїхати. Тоді це взяв бензопилу, розпиляв, допоміг людям і все. Бронежилет і помпова рушниця Хасан. Забезпечення проходило таким етапом, що половину коштів давала громада, половину коштів давала у нас поліція для закупівлі автотранспорту. За підтримки наших партнерів з США, ITSAP видавали що? Бензопилу, потім фонарики, форму 5.11 давали і плюс пальне. Це все, що видається поліцейському офіцеру громади для виконання своїх функціональних обов'язків. Це дуже доречно, бо тому що як раніше ми працювали, що бензин то є, то нема, а тепер бензин, автомобіль, і тому зараз нам легше працювати.
Обробка запитів та патрулювання. Робочий день поліцейських офіцерів громад зазвичай проходить на території дільниці, за яку вони відповідають.
Звичайний робочий день проходить так. Приїжджаю на дільницю, включаю планшет і сиджу на дільниці і патрулюю по дільниці. Допомагають. Люди звертаються на дільниці, ні, патрулюю по дільниці території. Моя територія — село Банилів Підгірний та село Давидене. В селі Банилів Підгірний 4300 населення, в Давидівці 3700 населення. Тобто я патрулюю по своїй дільниці. Якщо є заяви, то вони приходять на планшет, я здійснюю виїзд, а якщо немає, то я патрулюю по своїй території.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.